Фінансування всіх грантових програм від штатів заморозилось на три місяці. Навіщо це все зроблено було? По-перше, щоб побачити, хто ж таки використовує ці грантові програми, фінансування на яких Америка виділяє. По-друге, побачити, з якою метою ці грантові програми використовуються. Наведу приклад. Як виявилось, у нас в державі, да, можна сказати, в державному управлінні є теж там родичі різних держпосадовців, які використовують грантові гроші. Понятно, що за ці гроші вони нікому не, не очитуються і не слідкують за ними, ну, можна сказати, ніхто. От. Також бачимо, що Українська правда також сиділа на грантових грошах і звідти, навірно, платила якусь там зарплату, тримала е, сервери, там, ну і все таке. От, е, Бігус теж сидів на грантах. І за ці три місяці, поки цих грошей не буде, я сподіваюсь, е, всіх от, всіх-всіх, хто сидить, сидить на грантових грошах, трошечки передивляться уважно, поспілкуються з ними американці, для того, щоб вони е, сприяли, так би мовити, розвитку України, а не просто витрачали гроші. А, або не робили вигляд, що вони сприяють розвитку України, а насправді не сприяють, а, ну, ті, тільки роблять вигляд. От. Ми можемо побачити по сайту «Українська правда», яка іноді якісь розслідування публікує, але не публікує, наприклад, імена. Да? Ну, от вони е, зробили там, е, я так пам'ятаю, коли був блекаут, е, ці не блекаути, а комендантські години, не можна було там ходити в, ніч, в нічні клуби, а ще якісь там розслідування вели. А вони знімали людей якихось, показували, скільки їх там, і все це все не показувало конкретно, хто ці люди. Хоча у них, я думаю, є інформація. Тобто хотілося б більше об'єктивності, об'єктивності в розслідуваннях, в журналістських розслідуваннях з фаміліями, з чіткими показаннями там, тих чи інших людей. Тоді, я думаю, за це грантові гроші, ну, суттєво, ну, саме журналістам можна платити. А коли журналісти роблять розслідування, яке потім ні до чого абсолютно не привозить, не призводить, ну, крім як там мімасики, там лайки отримали і все.
А, ну, половина таких розслідувань, чи просто там щось там потренділи і все. Ну, воно якось не так. На мою думку, в такі складні часи кожне розслідування журналістське повинно бути для корупціонерів набагато болісніше, ніж навіть розслідування якоїсь там прокуратури чи НАБУ. От. Так що, я думаю, з ними всіми переговорять. Я, ну, Українська правда і Бігус — це такі більш відомі, а є ще, я думаю, близько тисячі різних менш відомих людей, грантоїдів, так би мовити, які гранти отримали, але там нічого з цього, з цих грантів в користі України не принесли, чи все світу, чи всесвіту. Тому хай грантоїди трошечки подумають, що їм робить. Ну, я, я не хейчу Українську правду і Бігуса, вони є там розслідування класні, да. А, але, ну, таке, іноді їх розслідування якісь не дуже сприяють, наприклад, вибору того чи іншого президента, як в минуло, при минулих виборах. І Українська правда постаралась трошечки, Бігус прям дуже постарався, щоб вибрали Зеленського. На мій погляд, це не дуже правильно, коли е, незалежні журналісти роблять такі от е, штуки за рахунок налогоплатників податків штатів. Отак от, скажімо так. Тобто осадочок залишився, але деякі роботи гарні, деякі не дуже. Ну, треба, коротше, подивитись, що там буде далі. Залишилось три місяці.